Букви до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Вітаю вас, любі малята! Щодня ми з вами спілкуємось, слухаємо музику, читаємо книжки, висловлюємо свої думки. У цьому нам допомагають слова, які ми об'єднуємо у речення. Погляньте на картинку, що на ній зображено? Діти і книга. Це тільки слова, але якщо ми об'єднаємо ці слова, то у нас утвориться речення. Спробуємо? Діти читають книгу. Малята, ми з вами утворили речення. Але що ж таке речення? Це така розповідь, у якій про когось або про щось розповідається. Слова у реченні позначаються лініями. Скільки слів, стільки і ліній. Послухайте речення. Сонечко яскраво світить. Скільки слів у цьому реченні? Сонечко – один, яскраво – два, світить – три. Отже, три слова. Позначимо їх трьома фішками-лініями. Перше слово у реченні позначають ось такою фішкою-кутиком. В кінці речення найчастіше ставиться крапка. Це значить, що речення закінчилось. Але коли речення вимовляється дуже емоційно, то ставиться знак оклику. А якщо про щось запитується, то ставиться знак питання. Розглянемо такі речення. Яка гарна квітка! Це речення ми промовляли емоційно, тому в кінці поставили знак оклику. Послухайте ще. Сьогодні буде дощ? У цьому реченні ми запитуємо, тому в кінці ставимо знак питання. Малята, пропоную за картинкою скласти речення і до нього схему. Визначте, хто або що зображений на малюнку. Яку бачите дію? Хто на малюнку? Правильно, хлопчик. А що він робить? Малює фарбами. Отже, хлопчик малює фарбами. Друзі, а тепер самостійно складіть речення за картинками і схемами. Діти саджають дерево.
Оленка їсть кашу. Хлопці збирають сміття. Матуся читає казку. Дмитрик чистить зуби. Матуся миє посуд. Молодці, малята! Я впевнена, що у вас отримались дуже цікаві речення. Отже, мої розумнички, запам'ятайте, що речення – це одне, два або більше слів, які об'єднує спільна думка. І в кінці речення завжди ставиться крапка або знак оклику, або знак питання. Дякую за увагу! До зустрічі!